Всім привіт! У нас сьогодні розпакування кігтіточки від фірми Say Meow. Ось така величенька коробочка, дуже легенька. Це з серії найпростіша, зараз покажу. Ось так вона виглядає, дуже маленька, невисока. Там у них десь чотири види, це най-найпростіше, називається Dream. Є там більш такі, да, і подвійні, і такі більш високі, це най-найпростіше, знову ж таки наголошую. В основі картон, він має приваблювати котиків, щоб вони тут драпали свої кіхтики і не драпали меблі. А, фірмовий лейбл, ну і зараз відкриємо, подивимось. Ну що ж, плівочка прибрана, дивимось по розміру. п'ятдесят сім довжина і ширина двадцять чотири. Ну, для такого стандартного котика від маленького до великого має вистачити. Так, ще у нас тут ось таке пакуваннячко. Ой, як гарно. Ну, приємно, да? Дрібничка, але приємно. Дивіться, тут у нас такий котик, подаруночки, це магнітики, я так розумію, чи наклеєчки. Зараз глянемо. Ні, все ж таки це наклеєчки, це не магнітики. Але гляньте, мімімішні дуже. Netflix. <laughs> Чорний котик. Сірий котик якийсь кричащий, це прям на нашого схожий. Котик, який йогою займається, котик зе ес у і Say Meow. Ну, слухайте, приємно, можна їх поклеїти навіть на бокові граньки. Так, рекомендації по привчанню у нас тут є. Так, в місця, де котик проводить найбільше часу, або там, де він звик точити кіхтики <laughs> біля меблів якихось. Так, садимо пухнастика, він має обнюхати і має сам зрозуміти. Але можна по кігтеточці проводити ниточкою, щоб він краще зрозумів, що йому з нею треба робити. Так, а коли він почне опускати кіхтики, треба його похвалити, щоб він зрозумів, що так і треба робити. Ну що ж, ось такі у нас прикольні інструкції. До речі, та кігтіточка, про яку я казала, така, ну, найбільша з усієї серії, така подвійна, вона прикольна, але спочатку спробуємо на такі маленькі, а потім, можливо, придбаємо і велику, якщо йому а, зайде. Отут, до речі, можна взяти ак-, в акції участь і виграти таку кігтіточку. Ну що, спробуємо. Ага, тут ще якісь такі штучки. Ага, це для підлоги. Слухайте, дуже теж прикольна штука, да, щоб вона не йорзала по підлозі, можна на низ їх приклеїти. Зроблено в Україні, що також дуже приємно. Ну що ж, запускаємо котика. Так, давайте ще покажу, да, як вона знизу виглядає, бо не показала. Ось бокова така гранька у нас біла, і внизу теж картон. Тобто дуже проста конструкція, але крута сама ідея. Отже, випускаємо котика. Наш котик нюхає. <laughs> Так, вивчає, <laughs> щось я не зрозумів, що треба робити. Корсик. <laughs> Корсик, дивись.
Давай ти спробуєш. Давай. Опа, давай. Давай так, динь, динь. Щось Корсик не в настрої. <laughs> Ну він зрозумів, що треба полежати тут. До речі, її теж можна використовувати як лежанку. Але дряпки поки не хоче пробувати. Краще ручки покусати. Ой, хтось тут впав. Бачите, добре, що вона невисока. Корсик. Та не мою руку, давай. Глянь. Що ти робиш? Давай, динь, динь, динь. Драпати поки не хочемо, але от лежати йому дуже зручненько. Дивіться, ще він гризти почав. Але кіхтики поки не точить. Ну що ж, кігтіточка у нас десь рік у використанні. Бачите, котик теж значно виріс. Кігтіточка втратила свій первісний вигляд. Він кіхтики все ж точив, не так часто, але точив. Тому, бачите, вона така опа-опа. Це він демонструє, як він любить на ній лежить. Але останнім часом, якщо чесно, рідше. Бачите, ось вона вже зовсім <laughs> не така, як була гарна на початку. Він її так нормально подряпав, отут по бочкам покусав. Ну, тобто і <laughs> кіхтики, і зубки він до неї доклав. Але якщо порівнювати ось таку і стандартний стовпчик, у нас є на нього, до речі, теж відгук, то більше він полюбляє стовпчик. Стовпчик дня без нього не проходить, він обов'язково там і розтяжечка, і кіхтики, і все, і попригати на нього любить. От, а цю так, але не так часто.